Сьогодні в нас на обзорі оця банька виробництва Китайської Народної Республіки. Значить, це тільки палатка. А все остальне зроблено самостійно. Так, обзорчик печки. Печка з газового балона. Бортики стоять для того, щоб сюди камінчики можна було поставити. І зроблена площадочка для того, щоб можна було гріти воду. Поливаємо і паримося зразу. Всегда як кипяток. Тут зложені дровішки. Значить, з двох частин зроблена підлога. Для того, щоб вона вміщалася в багажник або в кузов трачка. І полка. Тут треба ще одну зробити скамейку, але ось ця полка, вона теж розборна. Там, якщо видно, два завіси, два завіси. Витягується цей штопор і вона складається. Зараз я покажу. Так, знімаємо штопор. Знімаємо цей от клинок і складаємо. Так само другу сторону. Отак компактненько вона складається. Тоже, щоб поміститись в багажничок і на виїзд. Це походний варіант палатки. І от я її поки що розложив тут в себе біля хати, а наступного разу це буде вже на океані. Труба зроблена теж з, з частин. Раз, розкладається. Таке байонетне кріплення. Палатка быстрого разбора-сбора теж. Печка. Печка робить нормально, головне дрова підкидувати хороші. От для цього розміру це палатка два і один метра. У неї сторони. І висота теж два і один. Якраз нормально, щоб десь паритись в трьох. В печечці тут зроблено піддувало. Це піддувало регулюється отаким болтом. Можна прижати, відпустити. І так вон горить. З завода в палатці зроблено отака спеціальний кармашок, виход для труби. Вінички вже запарюються, готовимося. Сьогодні будемо паритись.
Тут є два таких кармана вентиляції. Також отаких два входа по куткам. Віконце, яке теж відкривається. Його можна туди відкрити, зробити отдушину. Аналогічно і з іншої сторони.